Важко знайти, тому що якраз таки цифрова трансформація, вона в усьому, в тому числі і у війні. І, на жаль, до речі, цифрову трансформацію використовує Росія. І, на жаль, дуже вдало використовує її у виробництві дронів. А, шахеди російські покращуються і застосовується там в тому числі і штучний інтелект. І командувач сил безпілотних систем Роберт Броуді, Мадяр позивний у нього, каже, що зовсім скоро росіяни будуть запускати по Україні вже тисячу шахедів за один раз, за добу, а можливо навіть і більше. Типу, він нікого не намагається лякати, але ділиться інформацією після аналізу а, розвідданих, тому що Росія постійно вдосконалює дрони, роблячи їх більш стійкими до засобів радіоелектронної боротьби, що включає використання штучного інтелекту, підключення до українських мобільних мереж, от там він підключається до твого Водафону або Київстару і йде вже по цих координатах.
Угу.
Інтернет він отримує вже від твоїх мобільних а, мереж. І отримує наводки в реальному часі через чат-боти. Волонтерка і керівниця технологічного проєкту Victory Drones Марія Берлінська говорить, що найбільший повітряний терор Російська Федерація розпочне не зараз. От ми зараз кажемо, бо який жах. А зима дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року і потім подальші роки. А, причому це буде відбуватися не тільки шахедами, а це буде відбуватися такими автономними роботами, які вже будуть працювати не по наведеним координатам, як зараз дрони. От вони вводяться там <clears throat> координати джі пі ес, і він летить. А буде автоматично, ну точніше, в дрон влаштована візуальна система спостереження, і в режимі реального часу він буде дивитися, куди вдарити якийсь об'єкт, будівлю, військового і тому подібне. От прямо буде видивлятися, літати за тим, за ким йому потрібно. Вже зараз, навіть, за словами Буданова, росіяни можуть одночасно запускати до півтисячі дронів. Ми це знаємо, коли останнього разу півтисячі.
Ми це бачили самі, ми це знаємо.
Ми це бачили самі, на Київ летіло півтисячі дронів.
Ми свідки.
Звичайно, це можуть робити вони поки що не, е, не кожен вечір, не кожну ніч, але, в принципі, накопичувати і запускати півтисячі дронів і робити невеликі перерви між
Угу.
Якийсь прогноз пиздить експерт собі під нос. Якийсь там план запостив у тік-ток сусід Іван. А закрий пиздак. А закрий пиздак. А закрий пиздак.
Всім буде краще так. Закрий пиздак. Закрий пиздак. Закрий пиздак. Закрий пиздак.